Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Театрали на сцені відзначили професійне свято. Нову книгу презентував у бібліотеці Віктор Полянко. Своє професійне свято театрали святкували в Олександрійському театрі. Шанувальників Мельпомени запросили на театралізовану програму «Музи не мовчать». Глядачі мали можливість першими побачити міні-виставу від Різдва, насолодитися автентичними танцювальними номерами від Авантюрину та співчувати долі наших дітей війни разом з Апельсином.
Музи не мовчать, коли гримлять гармати. Програмою під такою назвою зустріли олександрійські театрали своє професійне свято. Захід відбувся 27 березня на сцені Олександрійського театру. Ведуча та організаторка Анастасія Завізіон.
Повна назва нашої програми «Музи не мовчать, коли гремлять гармати». Але ми розуміємо, в якому часі ми живемо. Ми хочемо закцентувати на тому, що життя продовжується, як би болісно не було зараз і тяжко чути кожного дня про загиблих, про втрачені життя. Але ми хочемо, щоб наше українське, ось це, що в серці, воно не залишало нас, щоб ми пропагували ось цю українську культуру в світ.
Глядач мав можливість першим побачити нову постановку від драматичного театру «Різдво». Цього разу під керівництвом Олени Цивінської ожили рядки Шевченківської «Тополі». 20-хвилинна вистава не залишила нікого байдужими.
Театр «Різдво» приготував літературно-музичну композицію «Тополя». Це міні-вистава з фантастичними подіями, дуже з гарними хореографічними постановками, де є спів, де є читання, акторська гра. Це розповідь про глибокі почуття кохання. Всю хореографічну постановку з великою майстерності і залюбки поставив нам Григорій Петрович Абажей, за що ми йому щиро вдячні.
Участь в програмі «Музи не мовчать» взяли танцівники «Авантюрину». Їх номери автентичні та цілісні.
Ну, танець – це є театр, і у нас завжди танець – це як маленька вистава. А сьогодні день театру, і ми виставили свої нові номера, ми готуємо нову програму, яка буде протягнута повністю українським духом, буде мати назву «Легенди дикого поля». І тому ми готуємо такі номери. І сьогодні ви побачили наші із давніх давен мотанки, що сьогодні будуть танцювати ще мами Зозуля, сьогодні було «Бувайте здорові» буде. Діти, знаєте, з цікавістю, вони завжди питають, про що номер. І тому їм це більш цікаво, коли йде якась, ну от весь номер – це просто малесенька вистава.
Свою постановку «Діти війни» представив «Апельсин». Її вже оцінили глядачі Ютубу. Театр в Олександрії на високому рівні, впевнений Владислав Мурований, член Національної спілки театральних діячів України.
Дуже радію і тішуся тим, що наше місто – це, мабуть, центр театрального мистецтва в нашій Кіровоградській області. Дуже багато театральних колективів, в яких є досить високий рівень виконавської акторської майстерності. Також зараз це актуально, сучасно, коли театральні колективи випускають відеопроекти авторські. Це також дуже круто, які набирають мільйони переглядів, і також ми за це радіємо. Дуже талановита в Олександрії молодь, з якою особисто я, скажу за себе, особисто я з якою працюю з режисерами, вони в мене на виробничій практиці, і ми готуємо з ними різні постановки для олександрійців, то дуже високий рівень це, по-перше. По-друге, підхід. Молодь – це креативний підхід, це нові якісь цікаві ідеї. По-третє, це майбутнє наше.
Приємно, що серед відвідувачів театру багато молоді, є ті, хто тільки відкриває цей вид мистецтва для себе.
Я пришел только первый раз, от бабушки узнал, от своей, а она тут не первый раз. Да, мне понравилось.
Сучасний український письменник та наш земляк Віктор Полянко презентував нову книгу «Халепи Грицька Траблюка» про різноманітні незручні ситуації, у які потрапляє герой протягом свого життя. Книга розрахована на широке коло читачів, адже наповнена гумором та ситуаціями, у яких буває кожен. На презентації книги у Центральній бібліотеці були наші кореспонденти.
Халепи Грицька Траблюка – нова пригодницька книга від сучасного українського автора та нашого земляка Віктора Полянка. Презентація книги на широкий загал відбулась у Центральній міській бібліотеці.
Грицько Траблюк – це повністю вигаданий персонаж, але це, знаєте, такий людина-халепа, про яку кажуть, що 33 людина 33 нещастя. Тобто, якщо щось може статися не так, то з ним так завжди стається. От, і в кожному оповіданні, в кожній історії, от, власне, сюжет розгортається навколо того, що він намагається щось зробити, в нього виходить не так, він намагається робити інакше, і в результаті таке виходить нагромадження різних подій комічних, от, які, зрештою, приводять до такого несподіваного фіналу.
За словами письменника, усі історії, в які потрапляє герой книги, вигадані, проте будуть знайомі кожному читачеві. А ще місця, де потрапляє у халепи Грицько, дуже схожі на куточки рідної Олександрії. У планах Віктора Полянко продовжити серію пригод Грицька Траблюка.
У мене є ідея, тут ця книжка – це збірка оповідань. У мене є задумка написати таку велику повість про те, там, де цей Грицько на своєму велосипеді з друзями мандрує через всю Україну і теж потрапляє в різні халепи. Але при цьому він ще і подорожує з нами, і як ніби своєрідним гідом по Україні показує, які цікаві місця є в нашій батьківщині.
Персонаж книги – людина вже доросла, яка не здається перед труднощами, що його спіткають протягом життя, і з оптимізмом їх долає. Тож книга розрахована на широке коло читачів.
Ця книжка, вона розрахована на широке коло читачів, тобто вона сподобається як і дітям, так і дорослим. Ну, в першу чергу, мабуть, дорослим, тому що тут головний персонаж, він все-таки доросла людина, і з ним трапляються ті халепи, які в дорослих людей трапляються. Але є тут оповідання там, де і діти присутні в сюжеті, тому дітям буде теж цікаво. Ну і взагалі їм подобається комедія ситуації, а саме ця книжка обіграє комедію ситуації, коли просто смішно, тому що щось сталося. От, тому вона зайде всім.
Дізнатися більше про халепи Грицька Траблюка можна у бібліотеках Олександрійської ЦБС.
Читайте книги, залучайте до читання дітей та не втомлюйтесь допомагати захисникам. Зустрінемось.